Вітаю! Що ви знаєте про менторство? Чому кажуть, що ментори потрібні для кар'єрного росту? Як розвивати менторство у громаді та знайти менторську програму для себе? Розберімося у цьому відео. Менторство – це партнерські та водночас наставницькі взаємини між ментором чи менторкою та протеже. Ментор або менторка – це наставники із професійним досвідом. Протеже або менті – це людина, якій потрібні професійні поради, щоб зростати. Ментори допомагають у цьому протеже, передають досвід і знання, допомагають установити зв'язки в потрібній сфері діяльності. Наприклад, підприємниця хоче відкрити крамницю, але оформити документи виявляється непросто. Менторка, досвідчена власниця успішної крамниці, дасть пораду, як обійти підводні камені роздрібної торгівлі. Інший приклад. Ви працюєте в ОМС і хочете запровадити програму з розвитку бізнесу для жінок. Досвідчений ментор укаже на потенційні підводні камені вашої ініціативи і порадить, як їх обійти. Для початківців менторство – це спосіб швидше зростати професійно. Молоді стартапери, які мають досвідчену наставницю чи наставника, мають утричі більший дохід та команди. А також вони більше цікавлять інвесторів. Про це свідчить аналіз технологічних компаній Нью-Йорка. Водночас менторство потрібне і досвідченим фахівцям. Погляньмо на технологічні компанії Нью-Йорка вартістю понад 100 мільйонів доларів. Статистика говорить, що у третини з них засновники мають менторів. Навіть Марк Цукерберг, засновник Фейсбуку, мав ментора Стіва Джобса. І коли той помер, Цукерберг відзначав, що засновник Apple був безцінним наставником. Менторство – це не лише про бізнес. Працівникам ОМС стануть у пригоді поради щодо сучасного управління та демократичних інновацій, щодо організації публічних консультацій, зв'язків із громадськістю, відносин з міжнародними донорами та ще з багатьох питань. Просити поради в інших людей – це не тільки нормально, але й корисно для професійної діяльності. Чим саме? По-перше, ментори мають досвід, якого поки що не маєте ви. Вони вже вирішували ті завдання, з якими ви стикаєтесь вперше. Ви можете навчитися на їхньому досвіді і не повторювати тих самих помилок. По-друге, ментори бачать ситуацію комплексно. Сторонній людині легше об'єктивно оцінити вашу ідею, її слабкі місця та потенціал реалізації. План і стратегія – це складно, і професійний погляд ментора вбереже вас від типових та болісних помилок. Також із планом ви самі зрозумієте, які навички потрібно освоїти або посилити. Наприклад, для відкриття крамниці вам потрібно буде засвоїти основи фінансової грамотності, маркетингу, управління людьми та певне програмне забезпечення. План допоможе розставити пріоритети, чого вчитися насамперед, а що поки що можна відкласти.
По-третє, ментори мають свіжий погляд на звичні для вас ідеї. Менторка чи ментор може поглянути на безвихідну ситуацію під новим кутом і дати вам корисну пораду. Але тут є важливий нюанс. Ментори можуть підказати правильний шлях навчання або дати пораду, але вони не мають займатися вашим навчанням або розв'язувати проблеми за вас. Її або його не хвилює, чи вчасно ви приходите на роботу і які формули в Excel вмієте використовувати. У менторів є дві важливі функції. Перша – надихати протеже на особистісний та професійний розвиток. Друга – обмінюватись інформацією і ділитися своїми знаннями. Отже, якщо менторство така корисна річ, то як його розвивати у громаді? Розберімося, як це можуть робити органи місцевого самоврядування, некомерційні громадські організації та бізнес-асоціації. Органи місцевого самоврядування можуть закласти розвиток менторства у програму розвитку громади. Для цього стануть у пригоді зв'язки з містами-побратимами та іншими ОМС, представниками громади та бізнесу. Наприклад, можна запровадити регулярні навчальні поїздки з обміну досвідом у міста-побратими. Якщо маєте вільні приміщення, організовуйте там тренінги та лекції і залучайте на них професійних менторів. На тренінгах та програмах з менторства важливо пропрацювати психологічні складнощі. Підкреслюйте, що просити пораду не означає неспроможність самостійно розв'язувати свої проблеми. Це нормальний обмін досвідом. Втім, ОМС може не вистачати бюджету або досвіду для організації менторських програм, тому до процесу організації менторства у громаді можуть приєднуватись некомерційні громадські організації – НГО. Вони також можуть планувати й організовувати проєкти з менторською складовою. НГО можуть лобіювати включення програм з менторства у діяльність ОМС або допомагати ОМС поширювати інформацію про менторські програми, розповідати громадськості про успішні кейси та залучати більше менторів. Як бізнес-асоціації можуть сприяти розвитку менторства в громаді? Для бізнес-асоціацій менторство означає розвиток мережі контактів і, власне, бізнесу. Асоціації можуть постачати менторів і менторок на заходи в громаді або самі організовувати такі заходи. Тут спрацьовує формула «поки намагалась пояснити іншим, зрозуміла сама». Зазвичай учасниці бізнес-асоціацій готові ділитись досвідом із початківцями. Це створює для них більш професійне середовище. Добре. Припустимо, ви вирішили, що вам потрібен ментор чи менторка, або ви хочете організовувати менторство в громаді.
Де знайти менторів? Тут є низка варіантів. Звісно, можна шукати в соцмережах, особливо у LinkedIn, профіль на якому це фактично резюме у вільному доступі. Тут ви можете знайти практично будь-яких професіоналів і сконтактуватися з ними. Втім, це далеко не єдиний майданчик для пошуку. Зверніть увагу на менторські програми. Наприклад, в Україні є проєкт «Я зможу», який реалізує фонд Олени Пінчук та фундація Coca-Cola. Мета проєкту – допомогти жінкам здійснити свої професійні мрії. Як? Через спілкування з іншими успішними жінками-менторками. Серед них є політикині, журналістки, маркетологині, підприємниці, мисткині, науковиці та представниці інших сфер. Можливо, серед менторок знайдуться учасниці вашої громади або ті, хто захоче взяти участь у вашому проєкті. Окрім того, шукайте менторів на конференціях, воркшопах, семінарах, словом, на заходах, де збираються експерти та діляться досвідом, практиками, ідеями й інноваціями. У чому перевага? Якщо на вас справила враження експертка або експерт у вашій сфері, ви можете одразу напряму познайомитися з нею або ним. Не нехтуйте професійними групами та спільнотами. З'ясуйте, де збираються люди потрібної вам професії, та приєднайтесь до них. Наприклад, ви хочете організувати спільноту веб-дизайнерок. Приєднайтесь до відповідних груп у соцмережах, щоб бути в курсі трендів цієї професії та знати, де мешкають потенційні ментори. Наприклад, у Києві є спільнота дизайнерів Behance та спільнота продакт-менеджерів Product Tank. Скористайтеся допомогою актуального оточення. Не соромтесь запитувати та шукати. Ваші друзі, колеги чи родичі можуть знати того, хто вам потрібен. Запитуйте і формуйте список потенційних кандидатів. Пошукайте міжнародні можливості. Наприклад, є програма для міжнародного обміну досвідом «Еразмус для молодих підприємців». Підприємці-учасники можуть навчатися у керівників малого бізнесу із інших країн. Або пошукайте програми з менторства для активних громадських діячів. Якщо стежити за новинами профільних ресурсів, можна натрапити на нетворкінги змінотворців або знайти програму наставництва. Словом, досліджуйте ринок, відвідуйте заходи, знайомтеся з професійними спільнотами та гугліть. Так ви знайдете джерело експертизи, відповідей на ваші запитання та потенційних менторів для себе та громади. Отже, менторство – це партнерство, в якому досвідчена людина передає свої знання та навички протеже. Менторство корисне і початківцям, і досвідченим професіоналам. Це спосіб не наступати на типові граблі та рости ефективніше. Тож складайте цілі та шукайте менторів. Усі покликання під відео. Успіхів!